Прийшли на майстер-клас у Палац культури однокласники Станіслав Софронюк та Михайло Сасюк. Зараз розмальовують пташок на великодній віночок.
Попугаї будуть.
Це заняття, кажуть хлопці, відволікає від негативних думок.
Для себе вміти таке робити. Відволікає від лишніх, від тривог, наприклад, від стресу.
Подобається малювати всяких людей.
Політати. Повітрячки так політати, щоб
Майстер-класи з виготовлення великодньої атрибутики проводять щороку, говорить майстриня Вікторія Шевчук.
ось на паличці отакі патріотичні ми робимо і отакі от весняні різні. Дітки люблять цю техніку, тому що пташечка – це завжди прекрасно. Віночки завжди вішають, оселі свої прикрашають. А чому пташечка? Того, що це перше, що ми чуємо зранку, це спів пташини і це життя.
За іншим столом навчає виготовляти свічку з вощини у формі великодніх яєць майстриня Марія Шотік.
І ми зробили отакі холодного скручування з вощини такі яєчка. Віск, він взагалі символізує якусь таку Божу благодать, навіть, як кажуть, вже освячено Богом. А яєчка з воску мають дуже велику силу. Тому воскові свічечки взагалі-то запалюють навіть не тому, що мало світла, а щоб вбити якийсь негатив в кімнаті, створити гарну ауру.
Такі майстер-класи відвідує часто, каже Тереза Дуда. Дівчинка разом з сім'єю переїхала до Луцька з Бучі на початку повномасштабної війни.
Подобається всякими такими речами займатися. Я люблю там малювати картини або розписувати щось. Мамі подарю. В неї скоро день народження.
Це відкритий проект, де кожен охочий зможе взяти в ньому участь, записавшись попередньо. Він орієнтований передусім на дітей, дітей різних вікових категорій. Проект орієнтований на дітей, тому що ми маємо на меті збереження наших унікальних традицій. Різні техніки, від писанкарства. Ми будемо виготовляти вироби з воску. Тут будуть і великодні різні атрибути, і віночки, і вироби з глини. Майстер-класи скеровані перш за все для дітей соціально вразливих категорій. Запрошуємо дітей, військовослужбовців, дітей-захисників України. Ми дуже раді, коли вони приходять у майстерню, бодай їх підтримати в такий спосіб.
Майстер-класи від майстрів народного мистецтва є безплатними для учасників та відбуватимуться до 1 травня, сказала Тетяна Гнатів. Оксана Кот, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.